Українська народна казка Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко, Тяжко старий, Хазяїн бачить, що з нього нічого не буде, що він до хазяйства нездатний, і прогнав його від себе. Цей сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк та й питає, Чого ти тут ходиш? Сірко йому, Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, а я і ходжу тут. Тоді вовк йому каже А зробити так, щоб тебе хазяїн і знов прийняв до себе. Сірко відповідає. Зроби, голубчику, я вже таки з тобі віддячу. Вовк каже: Ну, гляди. Як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під копою, то ти будеш близько ходить коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати у мене ту дитину. Тоді, неначе я тебе і злякаюсь, та й пущу дитину. У жнива, той чоловік і жінка вийшли у поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під копою, а сама і жне коло чоловіка. Коли це вовк біжить житом та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить. «Гіджака! сірко. Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину. Приніс до того чоловіка та й віддав йому. Тоді той чоловік вийняв із торби хліб і кусок сала та й каже На, сірко, їж за те, що не дав вовкові дитини з'їсти. Ото увечері йдуть із поля, беруть і сірка. Прийшли додому. Чоловік і каже Жінко. Вари лишень гарячані галушки та сито їх із салом затовчи. Тільки що вони і зварилися, він садовить сірка за стіл та й сам сів коло його і каже Гаси, жінко, галушки, та будемо вечеряти. Жінка й насипала. Він сіркові набрав у поломисок, так уже йому годить, щоб він не був голодний, щоб він часом. Гарячим не опікся. Ото Сірко і думає: Треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому Прийди у неділю ввечері до городу мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив. Ото вовк, діждавши неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав, а в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів у хату і посадовив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бити. Чоловік каже Не бийте сірка, він мені добро зробив, то я і йому добро буду робити, поки його й віку. Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів та й каже. Буду співати. Сірко каже Не співай, бо тут тобі буде лихо. Краще я ще тобі подам пляшку та тільки мовчи. Вовк, як випив ту пляшку, та й каже «А тепер уже буду співати. Та як завиє під столом, тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бити вовка, а сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже Не бийте вовка, бо ви мені сірка уб'єте, він і сам йому раду дасть, ось не займайте. Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже, Ти мені добро зробив, а я тобі. Та й розпрощались.